Добрий день, знімаю відео огляд для YouTube каналу Агроправда ен те зе. Трактор ю ем зет шість а ка ел дев'яносто другого року. Придбаний в двадцятому році на свої потреби. Трактор на ледах. Зроблена проводка в двадцять четвертому році. Кінець грудня, десь таке двадцяте грудня. Це ще його помив трохи. Був установлений стартер, поміняли кожуха, вінця перемістили, поставлений дозатор, бо стояв гур, на гурою погано. Поміняли насос ен ша десять, ен ша тридцять два, поставлені крила, резина одне колесо белшина нормальна, з ідеальним протектором. А ка бе стоїть сто сороковий, виведений бачок на рульове отдельно стоїть на капоті. Думаю, його перенести на лонжерони, поставити збоку, бо там мішає трохи. Поставили, має бути противовес, його зняли поки що. Замінений, як я казав, ен ша десять, ен ша тридцять два. Думаємо поміняти колись тормоза на дискові, бо ці барабанні погані. Ну, кабіна так, тако виглядає. Вал відбору потужності виведений на бік. Стояв тут. Вон блокировка тут. Стоїть музика, зроблена полка для музики. Стоять колонки з двох сторін. Так само тут.
Тахометр його рідний, тільки вирізано, бо не було заводського місця, так якби під його. Давлення на холодну п'ятерка, на, те, на гарячу тройка. Стоїть камазовська гітара, поворотники, фари, геть усе. Думаю, потім взяти тут це все позашивати, взяти обшить, тут он чуть обшивки є. Думаю, це все потім здерти, це все діло, коли менше роботи буде, і обшити його. Шумоізоляцію, обшивочку, щоб було все як для людей. Бажано було б його перекрасити, але так як роботи багато, часу немає, ну, то їздить поки що так. Блок он то чистий, не біжить ніде нічого. Тут геть усе гарно. Трактор агрегатується з пресом, плужок від Д Т сімдесят п'ять, один корпус знятий, три корпуса, все як є, один корпус просто знятий, четвертий. Е, грабачка, косілка, сівалка, СЗшка перероблена на навісну, бо так як дороги вузькі, то було рішення прийняте переробити її на навісну. Борони. От і все. Трактор дуже добрий, поганого нічого не скажеш, так як в нас землі багато, справляється ідеально.